Вітаю у промову! Нині досить популярним в Україні стало давати дитині подвійне ім'я. І якщо є подвійні імена, то постає логічне запитання: а як тоді від такого імені утворити по батькові? Іванович Олександрович чи Іванівна Олександрівна? Відповідь дає Мін'юст. Якщо у тата подвійне ім'я, то по батькові дитині присвоюється за одним з них на вибір батьків. Тому у випадку з іменем Іван Олександр по батькові може бути Іванович Іванівна або ж Олександрович Олександрівна на вибір. До речі, якщо батьки українці, то ім'я по батькові має бути обов'язково присвоєне дитині. А от якщо батьки чи хтось один із них є представником іншої національності, то його можна не присвоювати взагалі. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, подвійні імена, як і подвійні прізвища, записуємо з дефісом. Анна Марія чи Богдан Ігор.